Народний оглядач. Коли ж молитесь, не говоріть зайвого, як неуки, гадають бо, що за своїм многословієм будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Бог-Творець добре знає весь перелік можливих людських прохань. Зазвичай вони стандартні, тому не потребує розлогих пояснень. Що лаконічніше формулювання, то більше шансів, що тебе вислухають. Ім'я того, до кого звертаємось. Уточнення імені для однозначності. Висловлення пошани. Спільна справа. Спільна мета. Єдність духовна та земна. Формула бажання. Природовідповідність. Життєва важливість. Актуальність. Ми робимо так само. Подяка. Цю красиву схему для здійснення бажань нам подарував Ісус Хрестос. Її можна використовувати для правильної взаємодії і з Богом, і з ближніми. Ім'я того, до кого звертаємось. Уточнення імені для однозначності. Висловлення пошани. Спільна справа. Спільна мета. Єдність духовна та земна. Формула бажання. Природовідповідність. Життєва важливість. Актуальність. Ми робимо так само. Подяка.
Коли ж молитесь, не говоріть зайвого, як неуки, гадають бо, що за своїм многословієм будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Радіймо. Народний оглядач.